Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в АТБ хочу показати вам, які будуть акції з 16 по 22 квітня включно в АТБ із карткою АТБ. Такий напій, об'єм 1,5 літри, смак лимон та апельсин, сильно газований від своєї лінії. Ціна буде 18 гривень та 20 копійок. Гірчиця українська міцна 130 грамів, ціна 12 гривень. Гірчиця французька, ціна 19 гривень та 40 копійок. Вага 190 грамів. Сирок збитий чудо, смак полуниця або персик 170 грамів, ціна 24 гривні та 50 копійок. Йогурти від торгової марки Дольче двошарові 115 грамів в упаковці, ціна буде 13,90. Полуниця, банан, манго, персик, маракуя. Всього три смаки в асортименті. І якщо не помиляюсь, ще має бути четвертий смак, це є чорниця та яблуко, але тут, на жаль, немає в асортименті такого. Крекер від торгової марки Контік, хрустики з сіллю 140 грамів, ціна 18,90. Дріжджі сухі від своєї лінії, хлібопекарські вищого гатунку 12 грамів, 4 гривні та 10 копійок. Молоко згущене, незбиране з цукром 370 грамів, ціна 45,50. Такий варіант: молоко згущене варене іриска, нежирне 370 грамів, ціна 43 гривні і 90 копійок. Цукерки від своєї лінії чорнослив з волоським горіхом 229 гривень за 1 кілограм. Львівські дріжджі, вага 100 грамів, ціна 10 гривень та 10 копійок. Минтай морожений глазурований філе від торгової марки Норвен. Ціна 198,90 за 1 кілограм. Вомер рибниця холодного копчення 274 гривні та 90 копійок за 1 кілограм. Напій з какао швидкорозчинний, вітаміни та кальцій. 300 грамів в упаковці, ціна 78 гривень та 50 копійок.
Насіння соняшнику від торгової марки "День у день" в упаковці 150 грамів. Є не солоне або солоне. Ціна 19,90. Серветки паперові, білі, одношарові в упаковці 200 штук. Ціна 29,90. Вони такі йдуть звичайні квадратні. Мило тверде дитяче Міні Бі 70 грамів за 8,90. І є набори по 4 штуки. Загальна вага 280 грамів. Ціна за упаковку 34 гривні і 30 копійок. Гель для душу One Line чоловічий. Об'єм 400 мл, ціна 55 гривень та 50 копійок. Засіб для миття посуду Wash and Free пів літри. Ціна 25,90. Є два варіанти, але бачу тут лише в одному.